В общем, третя частина, це я лише зроблю по цим, уже коли буду збирати, все покажу. Витягнули кожух, зняли шнек і зняли редуктор. Шнек тут, спіраль тут стерта, тут ширша. <coughs> Коли вона стерта, не одинаково набиває, починає проскакувати ланцюг на редукторі. І дивіться, що робить, коли набівка отут, де заходить редуктор, це так і на лексіонах іде, і на мегах, немає різниці. Отут є ця набівка, <clears throat> отут всередині. І коли тут вал згризений, вона на сою особливо пускає дуже багато порохів і робить приключення. Як ви бачите, тут, і дивіться, що тут редуктор, да? От. І це буде все розбирати. Тут зірочку ви бачите, як вона йде. Вона йде навскіз, подшипник гудить. Це так само, як ви бачите, як зняти от з ракурсу тако. Ну, такого плану. Це зараз все буду розбирати. Шнек буде, я думаю, реставруватися, тому що ну, там спіраль, великий зазор між кожухом на два пальці. І воно назбирує сої, і туди чи зерно, воно пробуксовує, нагрузка виходить на редуктор самий, і воно постійно забиває, і ще це може робити навіть зерно. І сою може колоти, бо коли більший зазор, соя попадає всю сюди, її починає тут різати, знаєте, от по пристінку, от такого плану. Якось, ну, принцип Алексіона те же саме, такий редуктор, ті ж шнеки, да? Мегі, якось так воно. Все, буду вже знімати, коли вже буде все на місці.